Вправа сімсот. Порівняй числа m і n із числом вісім. Малюнок вісімнадцять крапка три та між собою. Ну що ж, подивимося на цей малюночок вісімнадцять крапка три. Ось я його тут переніс. Бачимо, тут у нас зображено координатний промінь, накреслено. Є у нас числа m, вісім і n. Нагадую, що у координатному промені числа йдуть в порядку зростання зліва направо. Тут у нас нуль, потім йде число m, потім вісім, а потім n. Так їх і порівнюють. Тобто, якщо нам треба порівняти ці числа m і n із числом вісім, то я б записав так, що m у нас менше восьми, тому що m у нас лівіше за вісім. Потім я б написав, що вісім у нас менше n, бо спочатку йде вісім, а потім n. Ну і останнє, треба їх порівняти між собою, то m у нас лівіше, то m менше n. Так. Можна так залишити, але можна це записати у вигляді однієї нерівності подвійної. Я б її так записав, що m менше восьми і менше n. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Я б записав, що m менше восьми і менше n. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел за допомогою координатного променю. На цьому вправу завершено.